Для цієї родини рік обіцяв багато приємних подій. Ольга навесні мала подарувати чоловікові донечку, а поки збиралась відзначити свято Сергія.
На його день народження почалася війна.
Російські війська швидко просувалися вглиб Херсонської області. З 10 березня Велика Олександрівка опинилася під окупацією. Родині Баланів загрожувала цілком реальна небезпека, адже Сергій – поліцейський.
Так вийшло, що на той момент у нас перебувало ще 4 поліцейських з іншого райвідділку, з іншого регіону. Тому в будинку у нас знаходилось багато зброї і форми.
Форми.
Щойно зайшли окупанти, мешканці села одразу відчули їхні наміри.
Мій старший син, на жаль, покійний на сьогоднішній день, він навчався в Криворізькому військовому ліцеї. Це взагалі був жах. Вони казали, що ми бандерівців ростимо з молодих літ, що ми нацисти.
Кажуть дружині, зараз він піде з нами, ми з ним побалакаємо, то він вернеться зараз. Вона, та я знаю, як ви балакаєте, зараз будете бити. Та ні, ні, ні.
Передчуття не підвели.
Так, ти мент. В гараж його посадили мене на стілець. Він дістав зброю, пістолет, направив на ліве ухо, почав стріляти. Стріляв над головою. Потім взяв той пістолет, який вони в мене забрали, направив його мені в пах. Я не знав, він заряджений чи ні. В общем, я почув щелчок. Потім кажу, в підвал його, я до тебе ще прийду.
Обіцянку окупант виконав. Те, що відбувалося далі, згадувати досі тяжко.
Хто з руки, хто з ноги. В общем, мене збивали з ніг. Я піднімався. Потім пішла посуда, яка на стілажу була, це чашки, тарілки, це все в мене на голові розліталось. Я знепритомнів, бо коли прийшов у себе, я зрозумів, що мене відливали водою. Коли я підводився на ноги, то на мене ще вилили воду. Кажуть, покажи тіло. Вони хотіли знати, які у мене тату. Зірвали з мене кофту. Кажуть, який же ж ти поліцейський, що ти весь в тату. Я кажу, ну у нас хто хоче собі робить тату. Вони цього не признавали. Десь в інтернеті вони знайшли моє старе тату, там німецькими літерами було написано «Бог з нами».
Ну, я вже давно те тату переробив, але ж вони знайшли його. І так стало, що у них все, що зв'язане з німецьким, не дуже себе агресивно поводили.
Коли здавалося, що гірше бути вже не може, кати вигадували нові методи знущань.
Запитання, хто у вас смотрящий. Я говорю, у нас нема такого, у нас є голова. Та ні, ну ти ж мент, ти поліцейський, ти должен знати, хто у вас тут за селом присматриває. Я говорю, та нема у нас такого. У нас розмова не виходить з тобою. Беруть, чую, щось мотають на пальці. Думаю, може, якийсь детектор чи що, брехні. Ток. Почали мене питати током. То я скажу, то, що в підвалі було, то це не зрівняти з цим, коли мене почали питати током.
А ще загарбники несамовито шукали атовців.
Ти в АТО був. Вони знайшли шеврон, це покійному сину хтось з товаришів подарував Азов, шеврон Азова. Я кажу, та ні, я не був. Це чудо просто, що вони не дізналися. Я насправді був в АТО, і все, що з цим пов'язане, я позакопував, позаховував.
Шукали зброю, і знову Сергій ходив по крихкій кризі.
Приїхало їхнє ФСБ, мене підняли. Кажуть, зараз будемо до тебе з обыском їхати в будинок. Я почув, що вони беруть з собою металошукачі. Кажуть, якщо ми там щось знайдемо, то ти не жилець. І так як в мене в домі було багато зброї, я розумів, що якщо це зараз все знайдеться. Я кажу, ведіть, я покажу, що ти покажеш. Я кажу, покажу, де зброя. Показав, не викопали, ну бачу, заспокоїлись. Слава Богу, що за ту зброю вони нічого не знали. Потім кажуть, ти поїдеш на Нову Каховку.
Тим часом Ольгу змушували їхати народжувати в Росії.
У вас два варіанти. Або ви їдете на Ростов, або тут приймуть пологи. Кажу, як так? Нікого це не цікавило, кричали на мене дуже. Я сказала, що я люблю Україну, нікуди я не поїду. Їх це взагалі казить почало.
Привезли до Каховки, пустили, це був підвал, там камери знаходились. І теж запитання на колки є в тебе? Я говорю, так, є. Які? Ага. Поставив, це був бурят, поставив мене до стінки. На розтяжку, це руки, ноги. Дубінка, почав мене бити.
Потім завів камеру, каже, я к тебе ще прийду. Там було 10 хлопців. Так сталося, що всі були з наколками.
Особливо ненавиділи рашисти одного із хлопців. Поставили умову: якщо не позбавиться тату з хрестом, страждатимуть всі бранці.
Його дуже били, це спина, перед ніг і зад, це просто чорне. Все чорне було, він не міг не прилягти, не присісти. І будучи на роботах, ми знайшли кусок канцелярського ножа, пронесли всередину і каже, ріжте, хлопці, я не хочу вас підставляти, щоб ви страждали за мене. Тому що якщо він не вбирає її, то виводять по одному і всіх починають бити. Ну, так ми серед ночі ті держали, ті різали ложку в зуби. І так.
Після нелюдських знущань орки змінили гнів на милість, ба більше, зробили пропозицію, від якої, на їхню думку, було складно відмовитися.
Кажуть, ти крепкий парень, иди к нам. Нам такие нужны. Я говорю, та ні, мені до дружини треба, вона не сьогодні-завтра народжувати. Я говорю, я заморився від своєї роботи, я нічого не хочу. Він, та ні, ну, ти нас не зрозумів. Іди до нас. Я говорю, ні, не хочу. Та чого, нас добре платять. Чим ти більш треба, чим сім'ю годувати буде. Я говорю, та ні, в мене пасіка, бджоли. Та ні, то пасіка, то добре. Ти що, не чуєш нас? Починає давити на мене. Іди до нас. Я говорю, ні, я не хочу. Та ти подумай, ми поставимо тебе в Олександровці старшим. Ти подумай, я, добре, добре, аби відстали тільки.
Всіма правдами та неправдами Сергій дістався додому, встиг до пологів дружини, народжували без лікарів, у підвалі.
Це було в 11:30 ночі, вже доня появилась. 12 мая, 11:30 наша доня появилась. Взагалі я був готовий до них, трошки нас навчали і були партнерські пологи до цього, то я розумів, що мені треба робити. Ну, Бог дав, все пройшло добре. Мабуть, гордість не дозволила до них звернутися.
Весь час окупації родина разом з новонародженою донькою Євою та сином Даніелем жила у підвалі власного будинку. Загарбники були неподалік.
Хлопці, йдіть, навіщо ви до нас прийшли? Ви бачите, що вас тут не люблять, вони там, ми це бачимо. Кажу, вас ненавидять навіть собаки. Вони чому? Кажу, ну як чому? Тому що в них були свої хазяїва, будинки і таке інше, а зараз вони побираються, ходять. Ви порозрушали в нас все вже, ви вже все забрали, що хотіли, йдіть. За що ви гинете? Наші хлопці гинуть за свою землю. Навіщо ви гинете?
Але хочу сказати, що були кадировці, і вони мені сказали, ми ваших військових поважаємо більше, ніж росіян. Саме підкреслили росіян. Тому що ваші хлопці захищають свою землю, а що робимо тут ми?
Ольга та Сергій зізнаються, сил триматися додавало розуміння, що наші поряд.
Ми їх дуже чекали. Ми знали, що вони на той бік річки вже там стоять, вже поруч. Дуже, коли починались постріли, це наші, мабуть, питаються зайти. Ну, дуже їх чекали.
Розумієте, ми стояли на передовій, тому з наших вікон майже було видно, де знаходяться наші. Літали дрони, і ми кожного разу сподівалися, що це наш дрон, хотілося показати. Хлопці, ми вас чекаємо, ми вас любимо.
Дочекалися. Восени Збройні сили України звільнили багатостраждальну Велику Олександрівку.
Та любов до своєї країни, підтримка дружини, це все давало якісь сили, щоб не зламатись перед цими виродками.
Нині залізна родина намагається повернутися до мирного життя. У ньому вистачає проблем, але Сергій та Ольга з ними обов'язково впораються. Головне, вони зі своїми. Їх не змогли зламати. Фільм жахів наяву скінчився.
Мені потрібно поїхати до Миколаєву, пройти поліграф і, як кажуть, повернутися до справи та далі продовжувати свою справу.
Відбудувати будинок, жити нормальним життям. І щоб не було війни, і щоб не було <laughs> більше росіян у нас на землі. Це головна мрія.
Олег Ендрексон, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Постфактум.